Добрий день! Сьогодні ми з вами познайомимося з тим, як же надсилати завдання у Classroom. Після того, як ви зайшли в свій профіль, перейшли до Classroom і обрали завдання, яке вам необхідно виконати, у вас в правій частині є панель для виконання завдань. Тут є кнопочка, яка так і називається «Додати або Створити». Давайте це подивимось на прикладі здачі завдання з теми електронна таблиця. Переглянувши відео, ознайомившись з завданням, ви переходите до виконання. І тут у нас є два способи. Перший. На вашому комп'ютері встановлений пакет Microsoft Office. Тоді ми переходимо у папку, де ви зазвичай виконуєте і створюєте файли з домашніми завданнями. Створюємо документ Microsoft Excel. Виконуємо вказані завдання. Створили документ, відкрили документ, виконали в документі ті завдання, які сказані у вашому домашньому завданні. По завершенню виконання обов'язково документ треба закрити і зберегти. Таким чином, ми завершили створення документу. Документ знаходиться у вашій папці, ви його закрили і зберегли. Після цього переходите до Classroom, натискаєте кнопочку «Додати» або «Створити», і так як документ вже створений, тому обираємо режим «Додати файл». Додати файл, перегляд і шукаємо свою папку з домашніми завданнями. А тут обираємо створений документ, відкриваємо його, чекаємо деякий час, поки він завантажиться. Залишається натиснути кнопочку «Здати». Другий варіант. Якщо у вас не встановлений пакет Microsoft Office і коли ви обираєте операцію «Створити», у вас тут немає ні Word, ні PowerPoint, ні електронної таблиці Excel. Тоді, що ми робимо? В Classroom кнопочка «Додати» або «Створити», і ми переходимо ось цю нижню частину, а що ж ми можемо створити? Ось наші Google документи Microsoft Word, Google презентації PowerPoint, Google таблиці Microsoft Excel. В нашому випадку обираємо таблицю. Машина тут же створює документ таблиця.
Якщо окремо відкрилася вкладка, переходимо до неї. Якщо не відкрилася, як ви бачили, клікнули і відкрили документ в окремій вкладці. Ось. І переходите до виконання. Не забуваємо перейменувати документ. Все, що ви виконуєте в Google таблиці, машина автоматично зберігає. Тут, як ви бачите, немає кнопочки «Зберегти». Все зберігається автоматично, тому по завершенню виконання нам залишається закрити вкладку. Ось тут ви побачите свій документ. Можливо, машина поміняє назву, можливо, поки що залишиться стара, це не важливо, воно потім зміниться, якщо ви поміняли її. І так як документ вже в Google таблиці є прикріпленим, то нам залишається лише натиснути кнопочку «Здати». Ось такі два варіанти, як ми можемо виконати і надіслати завдання в Classroom. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. До побачення.